Вас вітає Рій Холодний Яр Сіверської філії перших-других ступенів комунального опорного закладу освіти Сіверський заклад середньої загальної освіти перших-третіх ступенів Сіверської міської ради Бахмутського району Донецької області. Наш девіз.
Дух славетних козаків нас усіх єднає.
Віра, воля, честь і слава все перемагають.
Наше гасло.
В єдності сила.
Ніхто крім нас.
Холодний Яр захистить всіх вас.
Наш клич.
Розум, сміливість.
Віра й сила.
Все це для тебе, моя Україна.
Наш кодекс честі.
Шануй і маму, і тата.
Завжди бий чуже взято.
Люби свою країну, що зветься Україна.
Атрибути рою.
Наш прапор.
Наш герб.
Завдання нашого рою.
Захищати нашу країну.
Та діяти у її інтересах.
Наші символи та клейноди.
За батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому.